Впровадження відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління перебуває кримінальне провадження за фактом збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. В ході досудового розслідування по вказаному кримінальному провадженню встановлено, що група осіб за попередньою змовою з числа мешканців міста Слов'янськ та міста Київ займається збутом наркотичного засобу, обіг якого обмежений метадон. Основні фігуранти, які перебувають у місті Слов'янськ, замовляли наркотичний засіб метадон у іншого фігуранта, який є мешканцем міста Києва, який засобом поштового зв'язку відправляв поштове відправлення з наркотичним засобом метадон до міста Слов'янськ. Отримавши поштове відправлення, вони переносили наркотичний засіб метадон до себе додому, після чого вони збували вказаний наркотичний засіб іншим особам із числа мешканців міста Слов'янськ Донецької області. Слідчим управлінням разом з управлінням по боротьбі з наркозлочинністю ГУНП в Донецькій області було проведено ряд негласних слідчих розшукових дій, під час яких було задокументовано факти отримання, збуту та перевезення наркотичного засобу метадон. Було проведено санкціоновані обшуки на території міста Слов'янськ та міста Київ, під час якого у фігурантів вказаного кримінального правопорушення було вилучено наркотичні засоби, грошові кошти та бойові припаси.
На землю! На землю! На землю! На землю! Руки за спину! Руки за спину! Руки за спину! Лежиш, все.
Що це?
Я не без понятия даже.
Ну, воно було ж у вашій флісовій кофті?
Да, вроде в моей, да. Но я не знаю.
Вказаним фігурантам було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання, перевезення, зберігання з метою збуту, а також збут наркотичних засобів та психотропних речовин. Вказаних осіб було затримано та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На теперішній час тривають слідчі дії щодо документування злочинної діяльності вказаної групи.